От таку подяку отримали за перший барсик, який благодаря вам ми купили нашим Збройним силам України. Така невеличка тут алея слави у нас. Ви знаєте, що ми купили, дякуючи вам, шостий автомобіль, який захищає дуже серйозне направлення. І хлопці попросили у нас детектор FPV-дронів «Чуйка». Я думав, що це один, а оказалось, що два, і він майже, цей набор стоїть 60 тисяч гривень. З Божою допомогою купили, і козаки хочуть подякувати вам, дорогі брати і сестри.
Ми, бійці Збройних сил України, дуже вдячні вам, брати і сестри, та підписники каналу «Жизнерадостный Дьяк», за вашу масштабну допомогу, яку ви реалізували в найкоротші терміни. Відверто, ми навіть не очікували так швидко отримати автомобіль та детектори дронів, які вже допомагають нам при виконанні бойових завдань та рятують наше життя. Але найкращим захистом є ваші молитви, брати і сестри. Не полишайте нас, і ми надалі захищатимемо вас та боронитимемо нашу державу і наш дім. Низький вам уклін. Бережи вас Господь. Христос народився. Славімо Його! Слава Україні!